Дивись. Дивись. Ти бачиш це чітко? Воно повністю розчиняється. Подивись уважніше. Просто дивись. Бачиш?
Відкрийте маленьку кришку, переверніть її, видаліть накип. Замочування не потрібне для пральних машин. Запустіть порожню на годину. Глибоке очищення кожної щілини. Рівень видалення бактерій дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка. Лимонний аромат триває рік на пляшку. Носіть одяг з упевненістю. Пральні машини чистять шкарпетки, ганчірки, килими, білизну. Нечищені машини роблять прання бруднішим через три місяці. Ми чистимо нашу щомісяця цим. Не не потрібно замочувати, просто вилийте всю пляшку, додайте трохи в лоток для миючого засобу, потім запустіть цикл очищення, створює густу піну, яка видаляє прихований бруд. Надійна формула Шуйвайші дає спокій. Привіт усім. Я Хай Чінг. Наша стара пральна машина викидала стільки бруду. Коли ми використовували Шуйвайші, вона виглядала чистою зовні, але всередині ховала бруд. На щастя, цей засіб усуває дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка мікробів і кліщів, ретельно очищає кожен дюйм.
Не потрібно починати. Просто розслабтеся. Працює миттєво.
І ніжна формула захищає машини. Використовуйте разом з нашим засобом для очищення ущільнень, щоб машина служила вічно. Натисніть на посилання нижче, щоб дізнатися мої секрети очищення. Не дивно, що всім це подобається. Це взаємна довіра між продуктом і користувачами. Я рекомендую лише ті продукти, в які дійсно вірю. Ви можете довіряти моїм рекомендаціям. Ми використовуємо Шуйвайші щомісяця. Це настільки ефективно. Це вже вдруге, коли я ділюся цим.
Якщо ви рідко чистите свій, перше очищення вас шокує. Повна сила очищення Шуйвайші.